І є розуміння вже серед більшого кола наших колег стосовно того, скільки ще роботи нам доведеться зробити і наскільки її оцінюють тут в інституціях Європейського Союзу. Це стосується і, ну, де-факто необхідної в майбутньому відмови від цього нашого законопроєкту чи закону про антиолігархію так званого, а насправді напрацювання тих інструментів, які потрібні для реального конкурентного середовища в Україні. Це і ті речі, які ми маємо зробити ще в антикорупційній сфері, повернувши електронне декларування, попрацювати над також протидією відмиванню коштів. У нас є завдання, і які стосуватимуться, ну, такого, думаю, діалогу з урядовцями і пошуку варіантів, як впровадити той наш рамковий закон про національні меншини і спільноти.